Привіт, друже! Як ти думаєш, кого називають командою? Команда – це група людей, які об'єднуються для досягнення спільної мети. А яка у них спільна мета? Звісно ж, це перемога. У команди є тренер, який тренує і веде команду до перемоги, розробляє стратегію гри. Кожен гравець у команді важливий, це як п'ять пальців на руці. Головне у команді вміти слухати і домовлятися один із одним. У кожної команди є капітан, своя назва та форма. Злагоджена робота у команді приводить до перемоги всієї команди. Роздивись уважно малюнки. На першому зображено діти, які грають у групі. На другому зображена гра у футбол, де зображена командна гра. На першому малюнку кожна дитина займається своєю справою. Хтось малює, хтось роздивляється книжки, складає кубики. У них немає мети перемогти. А на другому малюнку зображена командна гра. Діти грають у футбол, де кожна команда намагається перемогти. Є дуже багато командних ігор, таких, наприклад, як гра у хокей, баскетбол, волейбол, футбол. Обирай на свій смак будь-яку командну гру, завдяки якій ти будеш здоровим, дисциплінованим і вміти домовлятися та діяти у команді. Дякую за увагу. До нових зустрічей!